Вони відбули покарання за незначні злочини та вирішили виправити свої помилки. Це про колишніх в'язнів, які нині тренуються на полігонах і воюють у лавах спецбатальйону «Алькатрас» 93-ї бригади Збройних сил України. Чоловіки пройшли медогляд і відбір, а згодом і навчання. І тепер перебувають на лінії фронту. Їхнє головне завдання – утримувати наші позиції на передовій. На відміну від росіян, тут нікого не примушують. Та й самі мотивовані бійці рвуться у бій, щоб вигнати ворога з нашої землі. Докладніше далі.
Я завжди кажу, що ми всі люди і кожен помиляється. Тобто я дивлюся на людей через призму того, що вони всі по замовчуванню колись скоїли якісь там помилки і мають право їх виправити.
Так відбувається вишкіл спецбату «Алькатрас». Назва не випадково. Тут служать ті, хто певний час відбував покарання у в'язниці.
Присядь, присядь! Голову поставил сверху. Контролируй патроны тоже.
Готов? Подожди, прикрой, перезаряжусь. Командир взводу на псевдо Канц Кіборг обороняв Донецький аеропорт. Уже у цивільному житті він порушив закон і потрапив за грати на 5 років. Торік улітку зголосився на пропозицію рекрутерів і став на захист нашої держави. Нині він досвідчений штурмовик.
У меня есть боевой досвід, голова на плечах. И хочу, чтобы ребята жили тоже. Мы создаем костяк, чтобы когда они пошли на штурм, и они друг друга знали, что они побратимы, он кроет правый сектор, тот должен крыть левый. Чтобы они вместе были.
У бійців стандартна вогнева, медична та фізична підготовка. Тренуються на полігоні на Донеччині. У бій рвуться всі, як і харків'янин на псевдо Кабан. У нього з росіянами особисті рахунки.
Они разбили мой дом. У меня от этого пострадали родители мои. Плюс сгорели документы очень важные. Плюс на этом всем поломался бизнес семейный. Поэтому, ну, шансов у них нет.
Спецбатальйон створили торік у липні. Тренують цих бійців, як і інших наших оборонців. У підпорядкуванні батальйону кадрові або мобілізовані військовослужбовці. Відбір кандидатів, кажуть, суворий.
На прийомі.
На домі птичка работает. 50% бачу, можу рухатись.
Рух.
Максим щойно розпочав свій військовий шлях. На службу дніпрянин став добровільно.
Ждут меня. Ну, а как не ждать? Самое тяжело дается навчание. Ну, бегать. А так, в принципе, все четко, все ровно, все классно.
Батальйон сформований у складі легендарної 93-ї бригади «Холодний Яр». Командир спецбату на псевдо Валідол воює з 14-го року. У 16-му звільнився, а щойно розпочалося повномасштабне вторгнення. Знову став на захист України.
Акцентуємо на те, що Війна, ми всі там рівні, і робота буде найтяжча. Спеціальності, звичайно, всі стрільці, гранатометники, кулеметники, штурмовики, закрепи, тобто ми піхота. Вдосконалюємось, готуємо пілотів.
На відміну від російських ув'язнених, усі ці хлопці пішли воювати не заради грошей. Вони вмотивовані та прагнуть одного.
Тут не за гроши, тут именно мотивация побеждать. Побеждать, чтобы мы жили спокойно, потому что это наша земля.
Ми не в тюрмі, ми, виходить, на своїй землі, і нам нема куди тікати. Тобто ми не втічемо від цієї війни і повинні воювати. Воювати стільки, скільки потрібно.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.